Отже, перейшовши за посиланням на симуляцію, ми потрапляємо в неї. В чому полягає лабораторна робота? Лабораторна робота полягає в дослідженні залежності опору провідника від нагрівання. Ось у нас буде нагрівний елемент, в який поміщено уявно провідник, який ми обираємо із даного переліку відповідно до свого варіанту. Проведемо розрахунок для купруму, тобто для міді. Виставимо початкову температуру 20 градусів, можна повзунком, або ж за допомогою стрілочок виставляти необхідну нам температуру. Запустимо симуляцію. Встановимо початкове значення опору при 20 градусах 100 Ом. 100 Ом. Так, і занесемо дані значення до таблички. Перейдемо до таблички інструкційної картки. Отже, запишемо, досліджуваний провідник у нас є мідь. Ставимо курсор, інструкційну картку, прописуємо мідь. Опускаємося нижче, і ось наша табличка. При 20 градусах у нас опір дорівнює 100 Ом. Записуємо. Повертаємося до симуляції і починаємо виконувати дослід. Збільшуємо нашу температуру до 25 градусів. Опір у нас став 102 Оми. Заносимо до таблиці. Ставимо курсор 102 Оми. Знову повертаємося до симуляції. Встановлюємо температуру 30 градусів. Опір становить 103,9 Ома. Заносимо в таблицю. І таким чином проводимо вимірювання, заповнюємо повністю всю таблицю до 90 градусів за Цельсієм. За результатами вимірювань, які занесені до цієї таблиці, будуємо графік. Ось у нас є схожий, який в залежності опору від температури. Побудувавши дану залежність, продовжуємо графік до перетину з віссю опору і знаходимо значення R0 при температурі 0 градусів Цельсія і записуємо числове значення. Далі на прямій графіку обираємо довільну точку, бажано після 50 градусів значення, і визначаємо температурний коефіцієнт опору металу за даною формулою. Отримане значення порівнюємо з табличним значенням, можна знайти в інтернеті дану таблицю. Далі даємо відповіді на контрольні запитання і пишемо висновок, у якому вказуємо порівняння отриманого значення температурного коефіцієнту опору металу із табличним. Чи отримали ми необхідне значення, чи воно більше, чи менше. Все. Бажаю успіхів при виконанні лабораторної роботи.